Всім привіт! Всім доброго ранку. 20 грудня. 20 грудня. Сьогодні п'ятниця. Зробила собі сир з маслом і буду пити каву. Поставила сочевицю варить, я її на ніч замочила. Хочу зараз зробити рибні котлети. І замість хліба додати сочевицю. Буде кашка така із сочевиці, я її, ну, пюрешка. Винесу на вулицю, хай прохолоне, а потім буду робити. У блендері зроблю. Рибка в мене така. Тож ви бачили такі стейчки. Телапія. Чи теляпія, не знаю, як правильно. Зараз 9:30. Лежала довго. То з Сережею говорила. Він їде в дорозі, їде на трощу. Може, там хтось в трощі є. Мої підписники, то він туди їде, грузиться. От. Потім в телефоні сиділа, в тіктоці. От. Потім дивилась в Ютубі, як той Путін там хоче дуель робить у нас у Києві. Не прибере його Господь, Господи. Вже мене війки так уже заважають мені. Ну, до 26-го треба потерпіти. Потім зроблю. Отут, ось наче мені висить над глазом. Наче висить над оком отут і все. Так як манікюр зробила пару раз, потім не хочу. Так само це буде з війками. Ну, ще хочу зробити війки на Новий рік і на день народження. І все, мабуть, буде. Так, ну що, подивлюсь до сочевиці, бо вона вже кипить. Да? А ви що сидите? Вже наїлися і сидите, дивитесь на мене. Так. Ну що, вже готово, да? Угу. Підсолю зараз.
Почекає. Нехай весь світ зачекає, да. Так, ну що. Ще подивилася я вчора, геть пізно вже ввечері, інтерв'ю Мирославу Солонару давала Марія Тиха. То вона сказала, що будуть летіти, щось буде летіти у Лавіну. Лавіна — це торговий центр, торгівельний центр. Я знаю, що є в Ірпіні чи під Ірпіньом десь там. А у нас там діти, то я геть вночі написала, щоб на свята не ходили туди. Та й таке. Мені щось приходить. Добре, давайте. Поп'ю каву, не буду перед вами сьорбати. Ось такі вийшли котлетки. 35 хвилин вони були в духовці. Все, буду зараз снідати. 11:55, сідаю снідати. У мене два яйця, дві котлетки рибні. Як я робила рибні котлетки, дивіться у наступному відео повний рецепт. Капуста, салат з капусти і кава. Кава з вершками. Так, дівчатка, збираюсь снідати. Зараз спробую котлетки при вас, щоб ви знали, чи смачні вони, чи ні. Я думаю, що смачні. Тут все смачненьке. Давайте спробуємо. Сюди треба ще сметанку. Додам ще сметану. Так, оце вже буде повний комплект. Котлетки з сметанкою. Котлетки дуже смачні, ніжні такі, чудові. Хто не хоче сало, не додавайте. Я додавала сало не солене, я не сказала, не пам'ятаю, ну, не солене. Дуже смачні котлетки. Готуйте, не лінуйтесь і не почувайте себе обділеними.
Коли хижак бачить, що потенційна жертва починає тікати, це для нього сигнал, що вона або налякана, або дуже вразлива.
Вони на нього напали. Гадаю, що так. Це спровокувало їх.
Година 16 хвилин. Прозвучала повітряна тривога. Дивилась новини. Сьогодні Київ зранку обстріляли і балістикою, і шахедами. Постраждало 11 чоловік. Одна загибла, чи погиб один, ну, одна людина загибла. Ну, це таке. Ой, я з Сережею поговорила. Він пообідав, показав мені, що він обідав, поставлю вам. Якщо він не прибере. Вайбер мені скинув, а я вам покажу. Гарний обід. Десь село таке Корделівка. То він там обідав. Харчевня. Так, ну що, треба одягатись та йти. То, що тривога, то одне, а нам треба займатися собою. Да, так, ну все, пішла я одягатись. Котики мої ось. Котик тут, кішка на ящику вже собі облюбувала, вже не сідає на моє місце, вже собі облюбувала ящик. Так, все, давайте буду одягатися та йти на зарядку, на фізкультуру. Так, 15:34, виходимо ми із дому. Собачки вже побігли. Ну, ж де він? А дивіться, яке небо. Таке. Таке. Висять прямо хмарки. Важкі. Буде, мабуть, сніг. Таке. Сніжок. Очікує. Букет туди побіг. Так, біжить назад. Так, йдемо. Йдемо. Якби не оці прогулянки, я не знаю. Це в хаті можна засидітися. Або залежатися. <laughs> Треба себе виганяти, дівчата. Прохладно, та я закутуюсь трохи. Ось так. Покажу вам, як я йду. Ось, дивіться. Там у нас траса йде.
От. Міст Красний. Він так у нас називається, Красний міст. От. Це він з'єднує Друге Братське з Першим Братським. У нас так, Друге Братське і Перше Братське. Коровки у нас тут пасуться. От. От там баня колись була, зараз там якесь підприємство. От. Машини вже їдуть з фарами. Вже такий час уже, що з фарами. От. Ну да. Хтось мені писав, не людей, <laughs> нікого. І дійсно, що нікого немає. Молоді сплять, лежать, то з дітьми, то хто на роботі. От. А такі, як ми, не хочуть ніхто ходити. Мені моя однокласниця казала, вона тут недалеко живе. Теж уже ж їй під 60. Ну, вона молодша <laughs> трішки там на півроку, мабуть. Да, Світланка? Ти мене дивишся, да, Світ? Казала: "Світ, якби ти рядом десь жила, я б з тобою ходила". Кажу: "Світа, виходь ось тут, не спускайся, та й будемо ходити". Не хоче. Ай. Мені ніхто не треба, щоб я з кимось ходила. Мені я хочу, та й ходжу. Бо я знаю, що це потрібно. Це здоров'я. От. Та не показую, що вам далі. Ось так ось. Переходжу я, перейшла я дорогу і спускаюсь вниз. От. От, і оце я отак, ось так, і отак, отак. Потім отам, отам під річкою, під річкою, під річкою. І отам попід посадочкою. Ось так, ось так повертаю і йду отак. Оце така моя. І сюди стежка, і назад. Оце скільки я ходжу тут, не знаю. Колись я міряла крокоміром 3000 кроків. Я зараз можу засікти. А чи я залишила? Ні, я не залишила.
Ой, ну коротше, 3000 кроків. В минулому році я ходила два круги. В цьому році ніяк не можу вийти на два круги. Та чи воно треба? Ну, отак ось міст. От там у нас перше братське. Так, все, буду йти. Фух, трішки вже й заморилася. Скільки ж тут я пройшла? Ну, хвилин 8. Так, все, давайте, дівчата, буду йти вперед, руки піднімати, з піднятими руками буду йти. Потім перейду, піду знову до свого дерева, буду робити вправи. Давайте. Все ж таки докажу за свою однокласницю Світланку. Вона приїхала з окупації із лівого берега. Там в неї квартира залишилась. Втекла якось. От. І оце вона вже тут у нас. В неї мама померла в минулому році. Теж вже і пам'ятник поставила мамі. От. Живе зараз тут, в маминій хаті. Добре, що так залишилась хата, що була мама ще жива, як вона приїхала. Дітки в неї за кордоном. Ну, таке. Ой. А зустрічаємось, наче рідня. Це мої однокласники всі. Кого бачу, кого зустрічаю, наче рідня. А що, з дитинства друг друга знаємо. Та й таке. Завжди підходила до мене, як я торгувала. Ну зараз каже: "Світа, нема до кого підійти, з ким побалакати, да, Світ?" Ой, Господи. Покажу вам фотку її. У мене є її фотографія. Прийду додому, покажу. Може, цікаво, які ми. У мене зараз тільки нема вже її такої. Ну, мені вона майже не змінилась. Якась вона однакова. Ой. Чи то, що ми однокласниці. Так, все, дівчатка, оце вже буду йти, хватить уже. Іду тільки ля-ля-ля-ля-ля-ля. Треба займатися. Так, коровок вже забрали.
А ми позаду йдемо до свого дерева. Так, поки дійшли, та стало жарко. Фух, дуже жарко. Так. Да, Бука? Каже, бабушки стало жарко. Сніжок стоїть. Чого ти стоїш? Іди сюди. Фух. Ну що, поїхали? Так, починаємо із розгону лімфи. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Раз, два, три, чотири, п'ять, вісім, дев'ять, 10. Шість, сім, вісім.
Так, все, позаймалися. Чудово. Так, йдемо додому. Фух. Молодець сьогодні. Прямо так позаймалася все. Всі сустави, чи як правильно сказати, всі суглоби, да? Всі суглоби подвигались. Молодець. Хто б мене похвалив, як я <laughs> себе не похвалю? Нема ж кому, ви ж бачите. 16:30, ми вже вдома. Покажу ж вам фотки, я обіцяла показати фотографію Світлани. Ось дивіться, 10 клас, 82 рік. Братська середня школа номер 2. Ось Світлана. Світлана Чумаченко. Я ось така сижу, бачите, яка. От. Так, тепер покажу ще на одній фотографії. І ось вона, бачите, така. Ну, вона зараз, ну, геть така мені. Ну, може, чуть-чуть старша. А це ми, подружки. Це я, це моя кума Свята Димічка. Вона зараз на Курильських островах. Не знаю, чи ми побачимося з Світою вже. Світулька моя. Ми сиділи з нею за одною партою. Ой, не пам'ятаю. З 5-го, мабуть, класу чи 6-го. В неї дуже мама була хороша, я любила її маму. Дуже добра жінка була. Справжня мама. А це Тоня, Тоня Андросова. В неї в минулому році загинув чоловік на цій війні клятій. Оце так. Дівчатка, оце я вам хотіла показати Світлану Чумаченко. Вона мене дивиться. <laughs> Да, Свята? Ой, Світулька. Так, дістала з холодильника борщ та нагрію. Мені вчора Валя пише Осипенку: "Свята, а борщ?" Я вчора забула за нього, що в мене є. Так, закип'ятила, поставила в холодильник. А зараз нагрію та й повечеряю. От, я люблю густий. От. Капустки побільше. Так, і знову ставлю в холодильник. Так, Котлетки складу у судочки. В один не влізе, у два. От. І покладу в морозилку. Коли захочу, собі в мікрохвильовку укину та й розігрію. Я на протязі дня ще дві з'їла була. Ну так, ходила, ходила, одну потягла, потім другу потягла. Оце я така. Так. Ну, все. Це в морозилку. А коли захочу, собі розморозю та й буду їсти. Так, все, борщ нагріла. Прямо добре. Додаю сметани. Борщ нагріла, а капуста в мене залишилась. Ну, це вже на завтра. Завтра я її стушу. Бо день короткий, нема коли їсти. Ото на протязі дня ще з'їла дві котлетки, попила я молока, магазинне молоко. Та й оце ось борщ сідаю їсти. Ну все, мої дорогенькі, день уже добіг до кінця, 16:40. Я вам дякую, що ви мене чекаєте, що пишете мені, що підписуєтесь на мій канал, що витрачаєте на мене свій дорогоцінний час. Я вам дуже вдячна. І до завтра, мої дорогенькі. До зустрічі, до побачення, бережіть себе.